Вітаю, ви дивитесь телеканал С Т С, це проєкт «Персона». І сьогодні в нашій програмі ректор Сумського національного аграрного університету Ладика Володимир Іванович.
Ладика Володимир Іванович народився двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у селі Підлипне Конотопського району Сумської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році закінчив з відзнакою Сумську філію Харківського сільськогосподарського інституту імені Докучаєва за спеціальністю зооінженер. Працював головним зоотехніком колгоспу імені Леніна Кролевецького району. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік був доцентом Сумського сільськогосподарського інституту. Після протягом шести років працював проректором із зовнішньої діяльності Сумського національного аграрного університету та завідувачем кафедри спеціальної зоотехнії. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по двохтисячний рік виконував обов'язки декана зооінженерного факультету на громадських засадах. У дві тисячі другому – дві тисячі третьому роках перший проректор Сумського НАУ, дві тисячі третій – дві тисячі п'ятий роки директор Сумського державного селекційного центру. дві тисячі п'ятий – дві тисячі одинадцятий рік ректор Сумського національного аграрного університету. У дві тисячі одинадцятому році працював заступником міністра аграрної політики та продовольства України, віце-президентом Національної академії аграрних наук України та виконував обов'язки ректора Сумського національного аграрного університету. З грудня дві тисячі одинадцятого року ректор Сумського національного аграрного університету.
Вітаю вас, Володимир Іванович.
Добрий день.
Хочу розпочати нашу з вами розмову з теми, яку останнім часом не може оминути ніхто. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, повномасштабне вторгнення. У вашому університеті навчаються іногородні студенти, іноземні студенти, і тоді місто опинилося в частковому оточенні. Більшість з них не встигли виїхати, і в нашому місті була проблема з постачанням продуктів харчування, ліків. З якими ситуаціями тоді стикнулися і як вирішували ці питання?
Дуже важкий день був, більшою мірою він важкий емоційно, тому що, прийшовши на роботу, я вже дізнався, що всі, всі зрозуміли, що розпочалася війна. Гучність була вже така, знаєте, тривожна гучність. Ті перші вибухи, це було, ну, щось таке невідоме і незрозуміле, але коли ми прийшли на роботу, зрозуміло, що вже, вже почалася війна. І для нас виклик був, зрозуміло, це університет як такий, як інституція, але найголовніше – це студенти, які знаходяться у гуртожитках, і зрозуміло, що вони залишаються сам на сам, і ми несемо повну відповідальність за них. Коли вже підійшли ми до конкретного питання, то студенти зрозуміли, що вони не зможуть виїхати. Ми нікого, безумовно, не затримували, щоб вони не виїжджали, але свідомість підказувала, особливо іноземцям, що, на жаль, вони не можуть виїхати. І тоді перше, що, що прийшло на думку, це, безумовно, безпека. Тобто ми зібрали ректорат, ми переговорили, що всі залишаємося на робочих місцях, включаючи ректора, проректорів, деканів. І, по суті, це був один із найправильніших кроків, що без паніки дивимося тверезо на ситуацію, слухаємо засоби масової інформації і, відповідно, реагуємо. І перше, що ми зробили, це перевірили свої запаси харчових продуктів. Їх, зрозуміло, виявилось там на декілька днів, і ми почали телефонувати своїм колегам. Ну, аграрний університет достатньо має колег в аграрному секторі, і треба сказати, що багато відгукнулися. І поки що була така, ну, відносна ситуація, не, може і незрозуміла відносно, то колеги дали нам, скажімо, продукти харчування, які, зрозуміло, що ми вже ж готували разом зі студентами. І це було перші два дні, коли ну, був запас. Далі, коли ми зрозуміли, що ми реально, скажімо, знаходимося в оточенні, що були вже перші бої в Сумах, що ситуація над, надтривожна, тоді вже ми, ну, якби почали розуміти, що в, в цій ситуації треба готуватись до більш складних процесів, які будуть. Тобто мова йшла про забезпечення водою, мова йшла про доступ до інтернету, мова йшла про електрику і, і такі речі, які забезпечують. Ну і важливо, я думаю, що всі пам'ятають літаки, які летіли над Сумами, всі це розуміли, що нічого хорошого в цьому немає і треба готувати сховища. Тому гуртожитки були готові, скажімо, прийняти там, де, скажімо, ну, напівпідвальні, підвальні приміщення. І головний корпус був уже, скажімо, добре підготовлений, там і навчальний процес у нас ішов, і факультет ветеринарної медицини. По суті, безпекові речі ми виконали на тому рівні, який давав шанс, ну, більш спокійно пережити ці дні. Тому, як на мене, ну, виклик, який став перед нами, був сприйнятий адекватно, і студенти і іноземні, і студенти іногородні, які не виїхали, вони були забезпечені мінімально харчуванням, було тепло. Ви знаєте, що у нас альтернативна енергетика, ми працюємо практично альтернативно, і дала можливість, це був, зрозуміло, що двадцять четверте лютого холодний період, і ми змогли навіть утримати і тепло.
Хтось із співробітників університету перебував у той час разом із студентами?
Як я говорив, що всі залишилися, включаючи деканів, і у нас було дві опції, якщо в цьому контексті. Перша опція – це постійно знаходитись із, зі студентами і вдень, і вночі. Зрозуміло, що вночі це були більше чоловіки, проректори, які прямо ночували, особливо в гуртожитках, ночували разом зі студентами, ну, вибачте, на підлозі, тому що там умов не було. І в кожному корпусі біля кожного вахтера знаходився викладач. сто відсотків у нас вахтери жінки. І у всіх корпусах, і у всіх гуртожитках. Тобто ми забезпечили, ну, не цілодобово, але в, в нічний період це була людина, яка е, знаходилась, знаходилась поруч. Тому жоден об'єкт університету не був покинутий. І це також дорогого стоїть сьогодні. Тобто практично ми зберегли матеріальну базу.
Незважаючи на оточення, студенти все ж деякі могли виїхати, хтось виїжджав з друзями, когось забирали батьки. Чи вели ви якийсь облік студентів, які знаходяться в університеті?
Щоденний був облік. Ну, зрозуміло, що це була динаміка на зменшення. Все-таки на другий, на третій, на четвертий день студенти, батьки, батьки все-таки намагались забрати. І, ну, на момент уже, якщо так брати якусь точку відліку, то на момент першого зеленого коридору, тобто десь там на, на восьме березня, у нас залишалось п'ятсот студентів іногородніх і десь приблизно сто сімдесят іноземних студентів. Тобто зрозуміло, що частина студентів все-таки змогла виїхати, вони самі приймали рішення, ми не, не говорили їм ні так, ні ні. Це, це безпекові речі, але е, не дозволити батьку забрати свою дитину, це ж неможливо. Тобто батьки приїжджали, забирали, забирали і виїжджали.
Знаємо, що на базі вашого університету був центр тактичної медицини, правильно? Як це все відбувалося?
Ну, до нас звернулися відповідні структури, і ми дійсно надавали свої підвальні приміщення для цих навчань. Я сам один раз, скажімо, все-таки вирішив подивитися, як це відбувається. Це підвальні приміщення, де повне затемнення, де, ну, скажімо, була модель нічного бою і, відповідно, надання медичної допомоги. І це було, ну, прямо скажу, ну, дуже натурально, і я думаю, це спасло дуже багатьом життя, чи, чи ну, навіть мінімізувало втрати, тому що в цей час дуже важко зрозуміти, що робити, а коли в тебе вже є практичні навички. Тому е, декілька тижнів йшли ці, ці навчання у нас, і, і, і наші в тому числі долучені були викладачі до цих процесів.
Ось ви заговорили за перші зелені коридори, і, звісно, більшість студентів-іноземців поїхали. І за півтора року скільки студентів не повернулися до навчання? Можливо, ви якось забезпечили їм навчання дистанційно, бо ми вже після ковід-пандемії маємо таку практику.
Ну, десь приблизно в обороті ми мали п'ятсот іноземних студентів, які були в процесі. І багато років, це вже останні, останніми роками це було десь приблизно п'ятсот студентів. На сьогодні залишилось половина. Половина студентів. Чому? Ну, тут не тільки які студенти чомусь не захотіли, вони просто випустилися. Да? Тобто бакалаври випустилися, магістри випустилися, і зрозуміло, що з набором було ж набагато складніше, ніж до цього. То сьогодні ми маємо десь приблизно двісті п'ятдесят студентів, які зрозуміло, що навчаються дистанційно, дехто повернувся. Це знов-таки, це безпекові речі, ми не маємо права говорити, ти повинен, мусиш повертатися. Всі розуміють, що пандемія, яка спіткала нас довоєнний період, вона дуже багато дала в методичному плані. Тобто вже сам процес онлайн-навчання, він, він був відпрацьований. Де були проблеми, і вони залишаються у всіх, це практичні заняття. І ну, ми також шукаємо цю формулу, ми її практично знайшли, як і багато вузів. Тобто практичні заняття – це малі групи, ну, відповідно, безпекова ситуація контрольована, тобто якщо це повітряна тривога або інші якісь, вони спускаються і занять нема, а так групи, маленькі групи, які все-таки повинні відпрацьовувати. Це не стосується іноземців, це я так уже сказав, як ми, як ми адаптувалися до цього процесу, тому що ну, не, не можна там по факультету ветеринарної медицини, харчових технологіях взагалі без практичних занять здійснювати освітній процес. <clears throat> Але в той же час іноземці продовжують цікавитися нами, і ну, так уже склалося, що в нас більш сталі з дві тисячі вісімнадцятого — сімнадцятого року зв'язки з Китайською Народною Республікою, тому ми сьогодні маємо унікальний, як для України, проект. Це практично філія нашого університету в одному з міст, це місто Сіньцзянь, провінції Хінань, це місто є містом-побратимом міста Суми, і ми вже на сьогодні маємо майже триста студентів, які будуть навчатись в Китаї. Тобто вони не не повинні сюди приїжджати, але це, це також наші студенти, тому що будуть отримувати подвійні дипломи, диплом університету. Тому якоюсь мірою ми ну, збалансували, збалансували кількість іноземних студентів. Це хороший такий рейтинговий показник для будь-якого університету, тим більше для аграрного, регіонального університету.
Ось ви вже заговорили за навчання в Китаї, ви отримали ліцензію від Китайської Народної Республіки, так, і це вже було після початку повномасштабного вторгнення.
Ну, ця робота тривала декілька років, і це такий дуже непростий процес отримати ліцензію від Міністерства освіти Китаю. Цьому передували інші процеси, тобто ми вже мали зв'язок з цим університетом, ми навчали студентів і Ну, на, на момент вступу ми мали більше п'ятдесяти китайських аспірантів. Тобто наш університет мав найбільший контингент китайських аспірантів. Це був дві тисячі вісімнадцятий рік по всій Україні, по всіх абсолютно вузах. І, і це дало підставу говорити про можливість розширення цієї співпраці. І, відповідно, от під час уже практично повномасштабної війни Міністерство освіти Китаю прийняло таке рішення. До дві тисячі тридцять другого року ми маємо ліцензію навчати тисячу двісті китайських студентів в Китаї. Але за ліцензією, коли ми маємо право видавати диплом Сумського національного аграрного університету, зрозуміло, виконавши всі вимоги, необхідні вимоги українського, української сторони.
Хочу повернутися до теми евакуації. Виїжджали не лише студенти, а й жінки-викладачі, у яких маленькі діти, деякі з них і зараз знаходяться у Європі і популяризують ваш університет. І у вас вже виникла така співпраця з деякими університетами в Європі. Ви можете про це розказати?
Ну, я думаю, що ви уважно слідкуєте за університетом, особливо Facebook. Ми активні в Facebook, ну і інших, безумовно, соціальних мережах, і багато чого можна побачити дійсно унікального. Ну, треба відверто сказати, війна – це виклик, і, і ми не можемо на це дивитися як на якийсь процес, який можна було запрограмувати. І коли дійсно трапились ці події, особливо, ну, всі знають, в Сумах критична точка, це був приліт на вулицю Роменська, де загинуло більше двадцяти людей, і це був момент дуже важкий. І частина дійсно наших викладачів, це більше сорока викладачів, сорок шість, якщо точно сказати, сьогодні знаходяться за кордоном, тому що основна маса – це дійсно мами з дітьми різного віку. Але цікаво те, що ті, хто вільно володів на той вже момент англійською, чи французькою, чи німецькою мовою, зрозуміло, що вони не могли там просто знаходитись і, ну, будемо так говорити, на якихось соціальних підтримках. Вони звертались до університетів, і це сьогодні Бернський університет, це Королівський університет аграрний Великій Британії, ну, Бернський Швейцарія, зрозуміло, це аграрний університет в Празі. І таким чином ці молоді люди, ну, жінки в даному випадку, вони знайшли собі місце роботи, вони знайшли собі точку зростання. І на сьогоднішній день ми маємо дійсно унікальні результати їхньої діяльності. Це і проектна робота як така, тобто вони в проектах, які дають можливість підняти рівень освітнього процесу в університеті. Але найцікавіше, що ми маємо два проекти абсолютно реальні, які мають вплив уже на студентів. Тобто ми маємо подвійні дипломи із Чешською Республікою, будуть СНАУ і Природничий університет, Аграрний університет міста Праги. І буде подвійний диплом з Великої Британії, це Королівський аграрний університет і Сумський національний аграрний університет. Причому Королівський аграрний університет дає стипендії, тобто перші два роки буде безкоштовне навчання, тобто це і грантова, в тому числі, підтримка, бо ну, ми розуміємо, що це все-таки дороге навчання, хоч і подвійні диплом, але хто ж повинен зарплату все рівно ж платити. І якраз Велика Британія пішла нам серйозно на зустріч. Ну і один із унік... взагалі унікальних проєктів, який в декількох ще аграрних університетах, але у нас найбільший потенціал, це один із баварських з Німеччини ротарі-клубів дав нам, студентам нашим, стипендії, ну, пристойні стипендії, які вони заплатили за навчання в університеті. Це для дітей, які із сімей військовослужбовців, або ті, які не мають житла в зв'язку з тим, що втратили його. І підтримка ця буквально декілька днів назад ми отримали ще один добрий меседж від цих ротарі-клубів, які будуть і в наступному році підтримувати і, можливо, збільшать навіть кількість. Чому? Тому що ми дуже, дуже прискіпливо віднеслись до кожної людини, щоб це реальна потреба була у цій стипендії. І ці студенти, по-перше, залишились навчатись, по-друге, ми, як університет, не втратили фінансову складову, тому що це також важливо. І головне – це іміджові речі. Тобто Німеччина дуже серйозно підтримує, але знов-таки через одну із наших співробітниць, яка там була і, і працювала з цими ротарі клуб, роз, роз'яснюючи просто ситуацію, яка є в Україні, в Сумах, в університеті.
Хотілося б поговорити ще й про дуальну освіту, коли ваші студенти поєднують навчання в університеті та навчання вже на підприємствах. Вони йдуть на практику, і у вас є правило практики в трьох різних підприємствах. Можете розказати про цю співпрацю з підприємцями?
Так, це цікавий досвід, він, він привнесений тією ситуацією, яка склалася в аграрному секторі. Ну, треба так, якщо подивитись трошечки в ретро, то десь на зломі тисячоліття, там, в двохтисячні роки, це прийшла вже реальна індустріалізація, цифровізація в сільське господарство. І, безумовно, ті кадри, які були до цього, ну, навчені, все, все окей, добрі кадри, але вони вже, вже пізно було перебудовуватись, вибачте, на нові рейки. І таким чином аграрний бізнес, який довго стримував себе чомусь прийти до аграрних університетів, потім все-таки вирішив, і він прийшов і пояснив, кого йому треба, яких, якого рівня спеціальності, спеціалістів треба. І була відверта абсолютно розмова, що нам потрібно спочатку підняти рівень викладача. Для цього вони організували безкоштовні практики. До місяця наші викладачі знаходились в кращих аграрних підприємствах, де суча-, абсолютно сучасна технологія. Тобто вони вернулись і могли вже викладати. Потім ми звернулися до них. У нас матеріальна база потребує поліпшення, тому що такого рівня технічного забезпечення ми просто не могли мати. І бізнес дав нам сьогодні цей Рівень технічний в наших лабораторіях, він один із найкращих в Україні, я в цьому переконаний. І от якраз третій етап, про який ви говорили, це практика студентів. Ми не можемо дати готового студента, який не пройшов теоретичне навчання в університеті і не має практичних навичок, бо їх можна отримати в умовах реального бізнесу. І тут треба добрі слова реально сказати про державу. Якраз на державному рівні був запущений пілотний проєкт по дуальній освіті. Це те, що найкраще працює в Німеччині. Німеччина сказала нам, ну, умовно, в лапках сказала, подивіться на наш досвід, він добре працює. І дійсно держава і Міністерство освіти і науки зробило такий пілотний проєкт. Ми в ньому були учасники, один із університетів, це Сумський національний аграрний університет. І ми використали ці унікальні можливості, коли студент, навчаючись в університеті не на заочній формі, на денній формі, приїжджаючи на модулі, на заліки, на іспити, але він знаходився в реальних умовах виробництва. І тут ми дійсно зробили, я думаю, одні з небагатьох, знайшли той ключ до успіху. Коли ми обирали три найкращі компанії і студенту давали можливість пройти три практики у дійсно кращих, але в трьох компаніях. Трошки відрізнялись технології, суттєво завжди відрізняється менеджмент, як управляється компанія. І вже коли він отримав диплом магістра, пройшовши ці три практики, він просто не просто готовий був працювати, він готовий інновації вносити в той бізнес, в якому він почав працювати. Частина, зрозуміло, залишалася в тих компаніях, де проходили практику. Це нормально, кращих відбирали, тому що вони ж їх бачили. Але це не обов'язково. І таким чином ми сьогодні рейтинговий вуз в Україні якраз по дуальній освіті і по практичній підготовці, адаптації студента до умов того виробництва, яке сьогодні, ну, от є індустріальне виробництво в аграрному секторі. І не тільки в аграрному, але перш за все в аграрному.
А в різних ЗМІ ми бачимо інформацію про те, що Сумський національний аграрний університет буде займатися повоєнним відновленням ґрунтів. В рамках якого проєкту ви будете цим займатися і чому вирішили взагалі взятися за це?
Це серйозне дуже питання. Я думаю, ну, в будь-якій країні і будь-яка війна має цей самий такий важкий наслідок – це мінування території, це снаряди, які не розірвалися, чи бомби, які не розірвалися. Вони знаходяться в землі, їх дуже часто просто не видно. Воронки може навіть не бути, якщо не розірвався снаряд <clears throat> або не розірвалася авіаційна бомба. І цей виклик ми розуміли, що, скоріше всього, що ми можемо тут бути корисними. І якраз це той місточок, про який ви вже говорили, одна із наших співробітниць, яка знаходилась в Великобританії, дуже популяризувала наш університет, якраз що він знаходиться дуже близько до кордону. Тобто є замінованість, є якраз наслідки артилерійських обстрілів, мінометних обстрілів, де треба було б, скажімо, ну, займатися цією роботою. І ми подалися на грант, і дійсно уряд Великобританії підтримав цей грант, долучилися бізнесмени. Це досить великий грант, це більше двохсот тисяч фунтів <clears throat> англійських, фунтів стерлінгів. І одна із задач, така серйозна задача, це оцінка стану ґрунтів після того, як були влучання. Виявити хімічні речовини, нейтральні, якісь, можливо, шкідливі. І далі найголовніше, що робити з цими ґрунтами. Чи можливо там продукти харчування? Чи треба вирощувати технічні культури і потім на спирт переробляти, наприклад, як біо, біопаливо чи біодизель. <clears throat> І таким чином ми зараз активні. Активні ми вже відібрали перші зразки по нашій території, це зрозуміло узгоджено з військовими. І зараз цей Королівський університет буквально наполягає, щоб ми зайнялися також і аналізом ґрунтів Каховського водосховища, де з'явились, зрозуміло, території, які вже без води, яка там ситуація. І найближчим часом ми також виїжджаємо туди, ну, узгоджено, зрозуміло, із військовими і місцевими адміністраціями для того, щоб взяти ці зразки і вивчати. Але дуже важливо, що паралельно ще йде один проєкт, який пов'язаний з розмінуванням, але вже, але вже трошки з іншого аспекту, це біологічні, з біологічними об'єктами. Ви знаєте, що багато фаз є, скажімо, по розмінуванню, і одна із фаз – це використання біологічних об'єктів. Ну, в даному випадку ми говоримо про собак, це, ну, елемент кінології. І сьогодні ми з бельгійською, великою бельгійською всесвітньо відомою фірмою починаємо готувати інструкторів. Вони восени, восени цього року поїдуть, чотири інструктори поїдуть у Камбоджу, де будуть готуватися для того, щоб і бути тренерами, і тренерами не тільки по розмінуванню, а й цих біологічних об'єктів. На базі нашої УВАРії буде створений великий кінологічний центр, де бельгійські вівчарки будуть готуватися з маленьких, будуть готуватися до розмінування, тому що це одні з найкращих в цьому контексті тварин. І університет гордий тим, що сьогодні він обраний як один із центрів, де будуть готуватися і фахівці, і біологічні об'єкти.
А сьогодні одним із показників ефективності діяльності університетів є рейтинги, міжнародні рейтинги, всеукраїнські рейтинги. Чи ганяється за рейтингами Сумський національний аграрний університет?
Ну, дивіться, я, я вам вже говорив, от ми завжди Хочемо бути корисні, ну, корисні державі. І те, що коли ваше було запитання про дуальну освіту, коли ви говорили про там питання аграрні, тобто для нас зрозуміло, що нас хтось повинен все рівно оцінити. І ми дуже сьогодні горді, що нас високо оцінюють стейкхолдери. Основний стейкхолдер, це зрозуміло, це аграрні підприємства, які беруть наших фахівців. Я вам відверто скажу, будь-хто може задати в будь-якій точці України, задати питання, які б аграрні університети ви назвали, ті, які практично зорієнтовані, які дають хороших фахівців бізнесу. Я гарантую, що ми попадемо в п'ятірку, можливо, навіть в трійку, тому що ми працюємо практично з усіма компаніями по всій Україні, даючи якраз через цю дуальну систему, через пілотний проект, даючи можливість нашим студентам і проходити навчання, і практику, і працювати по всій території. Ну, наприклад, ми сьогодні комплектуємо серйозно Вінницьку птахофабрику, Глобинський м'ясокомбінат, Глобинський свинокомплекс, Старинську птахофабрику в Броварах. Ну, ви розумієте, що це такі серйозні, і, і це дійсно рейтингові. Але цей рейтинг дуже важко його скласти і десь показати. Тому, зрозуміло, ми зацікавлені, щоб ми були в публічному просторі, офіційних рейтингах, щоб ми були також представлені. Жодного, жодного завдання як ректор, жодного завдання на ректоратах я не ставлю будь-якою ціною попасти в рейтинги. Є певні стримуючі фактори. Аграрний університет, він завжди буде, ну, трохи соціально направлений. Тобто нам не, ми не можемо ставити питання набрати найрейтинговіших випускників, щоб тільки з міста Суми чи з якихось там столичних міст, де трошки краща освіта. Тобто у нас є ця ситуація, коли ми беремо багато сільської молоді або прирівняних, де вхідний бал не буде високий. І це трошки нас якби стримує, щоб піднятися дуже високо. Але ми займаємо ту золоту середину, як на мене, яка і потрібна. Ми входимо десь приблизно в топ п'ятдесят університетів України. Це дуже добре для регіонального аграрного університету. Серед аграрних університетів ми постійно в межах п'ятірки. А по деяких позиціях ми перші або другі. Ну, останній рейтинг, він мені не зовсім, ну, якби подобається, тому що в рейтинг вклали такий показник, як середній бал ен ем те комерційних студентів. І зрозуміло, що він, ну, не дає нам можливості піднятись, піднятись високо. Але ми четверті в Україні. На сьогодні, на сьогоднішній день, коли йде передача, ми четверті в Україні серед багатьох аграрних університетів. Але в міжнародних рейтингах серед аграрних університетів України ми перше або друге місце. Тому, не гонячись за рейтингом, зрозуміло, кожному приємно, коли його оцінюють. І для нас зараз дуже важливо, щоб в цих рейтингах була ця, була ця комбінація. Тобто ми е, хотіли, щоб нас добре оцінювали стейкхолдери, тобто ми все-таки практично зорієнтований університет, але ми бачимо, що ми маємо хороший потенціал в науці, це публікація в науково-метричних базах міжнародних даних, Scopus, Web of Science, І таке інше. І, безумовно, те, що дає в будь-якому випадку рейтинг університету, це кількість студентів. Ми маємо сьогодні стало не менше десяти тисяч студентів останні роки. Це оцей sustainability, це також важливо для будь-якого університету, тому що будь-який різкий підйом, він потім обов'язково приведе до спаду, тому що якась оптимальна кількість. Тому я вважаю, що ми маємо заслужений рейтинг, те, що я говорю, тобто ми в першій п'ятірці аграрних університетів стало і в першій трійці міжнародних рейтингів серед аграрних університетів. Зрозуміло, що є ще вся Україна, є політехнічні університети, є медичні, є столичні університети. Ну, ставити завдання сьогодні стати в рейтинг поруч з яким столичним університетом, я думаю, регіональному аграрному, ну, не повинно такої бути цілі. Ми повинні дати хорошого спеціаліста в сільську чи прирівнену територію, забезпечити продовольчу безпеку і бути задоволені тим, що ми впливаємо позитивно на розвиток самої держави. Рейтинг – це завжди відносний показник.
Я вважаю, що навіть не рейтинги головне, а головне, аби ви навчали фахових спеціалістів, щоб аграрні підприємства були вам вдячні за таких фахівців. І сподіваюся, що з роками у вас кількість цих студентів-випускників буде лише збільшуватись. Я хочу подякувати вам за нашу з вами бесіду. А глядачам хочу нагадати, що це проєкт «Персона». І сьогодні в нашій програмі був ректор Сумського національного аграрного університету Володимир Ладика.